Поспіть одну ночку в Райполі і почуєте, що тут.
Лінія бойового зіткнення чуть дуже сильна. Сьогодні вранці були, ми чули, як вибухи були, якщо од нас до Удачної, кілометрів п'ятнадцять. Може, плюс-мінус. Сьогодні вранці, де о десятій ранку нам прийшло смс, що об'являють примусову евакуацію.
Ну, там где-то слышно, ну, ну оно слышно, но оно Покровск рядом.
Коли поруч падають снаряди, то, звісно, страшно. Хоч як ми вже з чотирнадцятого року жили на передовій, все одно страшно.
Доброго дня! Ми з телеканалу приїхали знімати, як живе прифронтова громада.
З якого?
Суспільне.
Страшно. Ну, тримаємося. Еф пі вішки прилітали в село. Ну, в принципі, ще в нас жити можна. У нас, дякуючи зе ес у, ми тут ще тримаємося. п'ятдесят відсотків точно повиїжджало. Та вже давненько, вже і місяця три виїжджали. І о, зараз ось, ну, неділю назад виїжджали. Ну, ті, хто так, багато хто повивозили речі, і ми, от, наприклад, ми, ми багато речей повивозили, але ми поки, поки сидимо тут, тому що і земля тут, то що її треба обробляти, люди працюють. В нас прилетіли в цивільну машину в п'ятницю ввечері, прилетіли по дідусі з онуком, заїжджали в двір, да, і вони прилетіли в цивільну машину. Донька була тут, їй шістнадцять років. Сьогодні примусову евакуацію об'явили. І будемо її возити до тітки в Дніпро. Вона, звісно, не хоче. Ну а що, раз надо, значить надо, вивеземо.
А багато тут дітей залишилось?
Діти ще є. сорок з чимось чоловік ще в школі числилось. Ну вони як, ті, що не виїхали. сто шістдесят вісім гривень. Зараз я ще проб'ю. Все.
Дякую.
Все, гарного дня.
Вам гарного дня.
В чоловіка тут ферма. Коров дівати нікуди. Дома вже так більш-менш хазяйства немає, так щоб не цей. Ну, а з другої сторони, поки тут. Я ж кажу, може прийдеться так, що будемо тікати, син воює. А я тут родилася, хрестилася. <laughs> Я так кажу, ну, да, я звідсіля. З Рай, я Райпільська. <laughs> Ми взяли магазин у дві тисячі першому році. А в дві тисячі четвертому році до мене прийшов працівник, з нею ми працюємо з Любою. Ми, ми, ми працюємо вже двадцять чотири роки. Це, це не просто жалко. Це, це я навіть вам не передам, як жалко. Я навіть буду жаліти, я казала, не буду жаліти я за, тим, за матеріальним, як я буду жаліти за тією самою квіточкою, яка зараз вилазить десь, зацвітає. Все остальне нажити можна.
Мріємо, щоб, щоб закінчилась війна. Не за любу ціну, не за любу ціну. Тому що вже скільки життів полягло, ж, скільки вже поклали наших однос... Ой. І односельчан багато, і пропавші безвісті, безвісти є. Ну, сподіваємося, що не дойдуть, а там вже буде доходити. Ми ж, звісно, при росіянах не, не залишимося.
Ми вже привикли.
М.
шістдесят років я тут, я з Западної, Волинської області. Да, я їхатиму, я не йтиму. Мене ног нема йти.
А не думала виїжджати з села кудись там до дітей? Чи ні?
Як криші над головою не буде, тоді поїду. Да, да. Казала моя мама, своя хатка рідна матка.
Это Богданчик, богом данный, Виктория, победа. Не, не, про- не подаю виду никогда. Если там где-то слышно, что, что, ну, там это, не, не подаю виду. И все, и они, ну, они смотрят на меня и сразу, и, и все, все нормально. Мама, <laughs> жена и двое детей. Все, больше нема у меня никого. Мама с Сергеевки эвакуировали ее. И я вообще с Волновахи. Но я не вижу сейчас, сейчас смысла и конкретно отсюда выезжать, чтобы что-то там испугало нас. Кабы, кабы прилетают э, далеко отсюда, еще далеко.
Сколько ж можно уже? У меня уже это четвертый переезд. Я уже даже коробки не разбираю. Я не знаю, где у меня вилка, где у меня ложка иногда лежит.
Не працюємо. Нема работы. Все, даже, ну, все, все, все м, там чего-то испугались.
Небезпеки для дітей мы тут пока еще не видим. И не надо нас выселять со своей семьи.
Да.
Ну ось, ось де чоловік стоїть, ось вилетіло все з рамою. Тут стекла вилетіли, і там он повилетіли всі стекла. В заборі он мілкі дирки від осколків у воротах. В двадцятих числах це було. Вночі ми почули сильний вибух. Підбігли до вікон, горить машина. Намагалися викликати пожежну, нічого не вийшло. Тоді зайнялася друга машина через часа півтора. Теж гахнуло і почала димітися криша.
І почала потім сильніше, сильніше горіти. Потім через деякий час іще машина загорілася, був вибух. Ну, люди живі, да. У їх тут і у одного, у хазяїна цього дому є родичі тут, вони його забрали до себе. Чого так? Інвалід. Це було в одну ніч. Е, Жахливо, звісно, було, і машини горять, і воно все тріщить. І ми були дуже налякані. Незважаючи на те, що ми з Авдіївки, ми вже це пережили і не раз, е, ну, все одно тяжко. Тяжко, дуже тяжко. Чоловік м, е, був ранений в, в, в Авдіївці. Поранений в машину, собаку і телевізор. І сюди. Я виїхала з Авдіївки раніше трошки. І все наше майно. Собака і телевізор. <laughs> Ось так. Оце після цього обстрілу вона день не виходила з будки, тоді ми її е, в кухню перевели. Вона так е, дрожала, що нічого не їла. Оце два дні вже якось так оклигала, як кажуть. З двадцять другого року живемо тут переселенцями. Як кажуть, жили-жили, і пенсіонери в сімдесят років, оце остатися без нічого, це дуже тяжко. Господарство курей маємо трошки і город. Щоб е, виїжджати, треба мати гроші, щоб знімати дом чи квартиру. А за останні... якось було тихо тут. А за останній час, хоч і стало гучніше, дивимося ж новини, надіємося, що ось-ось-ось-ось-ось щось притихне. Ну, а якщо не притихне, то поїдемо кудись. Того що нам вже втрачати нічого.